Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання з новим днем, з новими стравами, з сонцем, з теплом, з хорошою погодою і з продовженням весни. Сьогодні пропоную вам нову страву. Можливо, не дуже нову, але цікаву. Давайте не просто собі будемо їсти яйця з майонезом і з овочами, а давайте до них додамо невеличку родзинку і зробимо крабові кульки. Тож нам для цього знадобиться яйця. Беремо на пачку крабових паличок сто п'ятдесят грамів, чотири яйця. Натираємо їх на грубій терці. Тепер, знову ж таки, на цій терці ми з вами натираємо, ні, не ріжемо, а натираємо крабові палички. Є. Ну що ж, натерли ми з вами яйця, натерли крабові палички, тепер додаємо сюди майонез. Ну, скажімо так, давайте цілу пачку, так, ви запам'ятали, пачка крабових паличок, чотири яйця і практично ціла пачка двісті п'ятдесят грамова майонезу. Але ж ви знаєте, що ми робимо майонез самі. Тепер гарнесенько це все вимішуємо. Все ж таки хочеться, щоб наші сніданки, наші страви були яскравими. Крім того, що смачними, обов'язково ще і яскравими. Трошечки перчимо, трошечки солимо з вами. І тепер будемо з вами монтувати наші кулечки. Беремо і ось так от формуємо такі невеличкі кульки. Вже красиво, правда? Вже якось незвично, вже ж не просто яйце, а ось такі от навіть з запахом крабів. Ми коли з вами довертимо ці кульки, обов'язково їх на декілька хвилиночок поставимо в морозильну камеру. Не в холодильник, а в морозильну камеру, щоб вони, ну, трошки так скріпилися і були не такі гаряченькі, а такі холодненькі, так приємно-приємно потім можна їх буде і з помідорчиком, і з огірочком, і з редискою, хто з чим любить.
Я пропоную подати ці кульки на прекрасній рослинці. Це лісова черемша. Про корисності черемші у нашій наступній програмі. А поки що я викладу сюди три кулечки. Щоб ви знали, крабові палички можна і фарширувати. Сьогодні ми цим займатися не будемо, колись я вам обов'язково це покажу. А наразі, дивіться, крабова паличка, от я її трошки розвернула, тут поклала трошечки цибульки. І ось так от сьогодні ми з вами і будемо смакувати. Я бажаю гарного дня, хорошого, яскравого і гарних позитивних емоцій. Най усім смачнить!